Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Повінь у Магаданській області, яка розмила ключові мости на федеральній траси Колима, стала для місцевих жителів справжньою катастрофою. Випала двомісячна норма опадів за лічені години. Ріки вийшли з берегів, підтопили села, склади, комунальні об'єкти. Міст, який став символом регіонального транспортного коридору, пішов під воду разом із бетоновозом, що намагався встигнути проскочити останнім. Палаюче паливо розтеклось по воді, і полум'я на поверхні додало хаосу ще й без того катастрофічній ситуації. Кількість населених пунктів лишились без світла, зв'язку та інтернету. Десятки автомобілів опинились у пастці по обидва боки річки, відрізані від цивілізації. Офіційні структури поспішно оголосили режим надзвичайної ситуації. До регіону перекинули військових для відновлення комунікації, але, очевидно, навіть із залученням техніки відновлення мостів займе місяці. Це означає, що десятки тисяч людей залишаються без логістики, доставки пального і товарів першої необхідності. У соціальних мережах почали поширюватись відео, де жителі Магадана прямо проклинають владу: війною займаєтесь, а у нас тут ні хліба, ні ліків. У Москві цей регіональний колапс розглянули з іншої перспективи. Патрушев, який давно шукав привід підважити позиції Путіна, побачив у катастрофі шанс. Його люди на місцях швидко розкрутили інформаційну кампанію. В телеграм-каналах, навіть у регіональних ЗМІ почали з'являтись матеріали, що Москва втрачає ресурси на війну, тоді як Далекий Схід приречений на відрізаність і голод. Для російського суспільства це звучало особливо небезпечно. Війна нарешті почала відчуватись у кожному домі не тільки через труни, а й через фізичну розруху і голодні черги. Ключовий момент настав, коли в Кремлі розпочалися суперечки щодо реагування на надзвичайну ситуацію. Путін вимагав відправити додаткові резерви з Міноборони, але генерали прямо заявили, що таких резервів немає. Усе задіяне на фронті. Патрушев використав цю слабкість, доводячи олігархам і ФСБ, що керівник країни втратив контроль навіть над базовими кризовими механізмами. Якщо ми не можемо захистити Магадан, завтра не зможемо утримати Москву. Такими словами він переконував силовиків під час закритих нарад. Аналітики відзначають, що магаданська катастрофа стала психологічним тригером для багатьох еліт. До цього проблеми фронту та санкцій ще можна було списати на зовнішніх ворогів. Але стихійне лихо продемонструвала повну некомпетентність державної системи. Довіра до Путіна серед регіональних еліт різко впала. А заклики Патрушева про потребу стабільності почали звучати переконливо навіть для тих, хто ще вагався. Міжнародний контекст теж зіграв на руку Патрушеву. Китай і США, які уважно стежили за подіями, отримали новий аргумент: Росія не здатна впоратись навіть із стихією, а отже, переговори варто вести не з Путіним, а з тим, хто реально контролює ситуацію. Це ще більше підсилило позиції секретаря Радбезу, який просував ідею швидкого завершення війни і укладання домовленостей на нових умовах. Фінал цієї історії виглядав неминучим, поки жителі Магадана намагались вижити без світла, тепла і пального. Москві вирішувалася доля верховного головнокомандувача. Втрата інфраструктури на Далекому Сході стала останнім доказом для силових угрупувань. Система більше не працює. Путін залишився в патовій ситуації між фронтом, де все сипалось, і тилом, що почав буквально тонути. Катастрофа Магаданської області стала не лише економічною, гуманітарною кризою, політичним інструментом. Для Патрушева вона відкрила шлях для реалізації сценарію внутрішнього перевороту під приводом захисту держави від управлінського колапсу. Він може мобілізувати армію, спецслужби олігархів. Повінь продемонструвала, що навіть природні фактори Стають союзниками тих, хто хоче позбавити Путіна влади. І тепер боротьба за контроль над Росією набуває ще геополітичного виміру, адже Захід і Китай уважно дивляться, хто першими візьме на себе роль гаранта стабільності в Україні, що котиться у прірву. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.